Всім привіт! І сьогодні така буде популярна тема. Це тема про всі ці афірмації, мисліформи, ну і, і коли ти себе переконуєш у якихось речах, що це не зовсім добре. Я не знаю, як для всіх, звичайно, як людям жити, але для людей з нервовою системою, яка має там перебії і проблеми, як у мене буде сьогодні наприкінці мій приклад, хоч надихнув мене не мій приклад. Я дивилася історію, але додивилася жінки, досить такої чарівної, яка переконала себе, що вона, і вона вірить до цього часу. Спочатку ж вона переконувала себе, що вона відьма, потім, що вона повинна піти очищуватися у шаманів, а потім після цього вона зараз переконала себе, що вона грішниця. Ну, в неї якась, якийсь тип психопатії за Ганнушкіним. Подивіться, якщо вам цікаво. Я думаю, що в неї істероїдний тип. Ну, треба більше, звичайно, збирати анамнезу, більше дивитися і задавати їй питання, і робити з нею тести. Ну, щось там таке в неї, такий прикордонний стан. Я ж думала вивчати прикордонні стани. Потім мене на це не вистачило. Як мені вибирали тему дисертації, я вам колись розповім, якщо вам буде цікаво, бо наді мною посміялися просто. Дуже от з таким інтелектуалка наді мною посміялася. І я з, з такою от, з теплом згадую. Вона мертва, царство їй небесне. Я її не вбила, не подумайте. <laughs> Ні. Ну просто ну, хвороба, на жаль, її забрала в нас. А, так ось. А в Драгоманова писала я авто, не, не автореферат, а реферат. Автореферат це вже наприкінці пишеться. А реферат писала ж саме з психопатії. Я хотіла цим займатися. Так, можливо, я перекладаю істероїдний невірно. Там є різні, різні шизоїдні. Подивіться, якщо вам цікаво. Це входить в клінічну психологію. Тобто, це, ну, взагалі ми вивчаємо, але не займаємося цим. Я багато про це говорила. Для мене це цікава тема. І от ця пані почала вважати зараз, що вона грішниця, і що, ну, і там вона з такою ж артистизмом, з такою ж істерикою, з такою, з такими ж емоціями, як перед цим вона була відьма і очищувалась у шамані, вона вже розповідає, що вона грішниця. Я з іронією, можливо, кажу, хоч це не досить адекватно. Але ну, я подивилася на неї, молода, гарна жінка, і Подумала, що не до шаманів треба. Так, бо я ж перетягую на свою професію людей. А, я не знаю, чи можна знайти, щоб займався прикордонним станом клінічного психолога. Ну, щоб психотерапії бути, можливо, вам допомогло б, корекція була така. Ну, тобто, їй йти до шаманів чи навіть йти у церкву – це одне те саме. До добра її це не доводить, її нервову систему. Хоч в церкву, може, краще. Вона хоч грішниця, але спокутує свої гріхи. І в якомусь на кращому стані, бо до того з неї страшні речі, за її розповіддю, коїлися. Ну і зараз історія про таку ж хвору людину. У мене нема психопатії, точно, абсолютно. І взагалі прикордонних станів, ну, акцентуація старенька для акцентуації. Та й не було в підлітковому віці, скільки я тестів не робила, і якщо подивитися. Але в мене страхи, фобії і нервова система давно вже. А з чотирнадцятим винесло взагалі. Це я так <laughs> прошу, прошу співчуття. Бо життя дуже змінилося, я вас розумію, біженці, насправді. Насправді я розумію, що виносить, от ви кричите, що ні, ти сама таке життя обрала, ти не розумієш, а я насправді розумію. Я ж просто і за вас боюсь, і за себе. <laughs> Так ось в мене винесло нервову систему, а, а зараз ще гірше з роками а, робиться. І от я вирішила себе накручувати. Ну, спочатку я вам розповідала про щоденник подяки, потім я почала писати щоденник бажань. Я писала одне і те саме бажання. Як це, як це пропонується, тобто у теперішньому часі. Мені не треба було довго, щоб нервова система повністю, ну, спочатку я б в це повірила, потім я відчуваю, що ну, мені недобре вже на фізичному стані від того, що я собі навигадувала. Ну, я своїй хрещеній сказала, ну що ж, возможно, кукуха я поїхала. <laughs> Як, як кандидат наук у галузі психології. А потім вже, ну, вже зовсім недобре. Я все це кинула, звичайно, і почала, кажу, що мені не треба навіть Пораду мені, до речі, дали цю. <laughs> Це я частково провину з себе скидаю. Близька людина, як це робити. Так ось, всі ці методи не для нервових людей, таких як я. Бо й зараз я, ну, я думаю, що чай з ромашки мені вже не допоможе. Зараз я намагаюсь оговтатись хоча б на фізичному стані. Я здорова людина, з чудовою імунною системою, з хорошим здоров'ям. Мене як перевіряли там на всіх цих комісіях в Україні, казали, ну, як, як, як коняка. <laughs> Так ось от я, я, мене Ірландія підкосила трошечки. Але е, своєю медичною системою, про ірландську медичну систему я зараз дивлюсь, це багато, і сама стикнулася. Тобто я звернулася до лікаря в Ірландії в черговий ста-, е, і чекаю на всі ці листи, вони там листуються між собою, листуються зі мною, і мене це ще нервує ще більше, думаю, може і не треба було. А, треба платно відразу. Тут є клі-, клініка така, там буде краще. Ну там теж, от коли я зверталася платно, і вони не могли мені шви нанести прості а, за дві тисячі, ну, більш понад дві тисячі, то все одно я спочатку пішла до терапевта, заплатила йому, і оцей терапевт, він писав там листи різні. А все одно я чекала, тобто це не так, що ти приходиш, будь ласочка, я не знаю, можливо, це за дуже великі гроші. Може, там шви буде двадцять п'ять тисяч, а не дві. А, так ось я хочу сказати, що я особисто для себе зрозуміла, що мені треба відмовитися від цих афірмацій і мисліформах. Чи, можливо, за Тарсуновим я бажаю всім щастя. <laughs> Оце, оце, можливо, єдина афірмація для таких людей, як я. І я б нікому не порадила, бо, бо, бо це такі от збої дає. Більше того, що ще такий момент був у цій розповіді чарівної пані, це гординя. Вона розповідала, не гординя, а пиха, пиха, вибачте, за русизм. Пиха, і ну, про це ми ще раз окремо поговоримо, бо це одна з таких неприємних моментів, яке от, от псується життя від цього. І тому я повертаюся і повертаюся. Ну, дякую вам за увагу і пишіть, будь ласочка, про афірмації.